В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії для вас працює Діана Добинда. Мої вітання. До вашої уваги інформаційні підсумки вівторка, 2 квітня. Деталі далі. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 769-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 2 квітня росіяни атакували дронами камікадзе об'єкти енергетики Дніпропетровщини та Кіровоградщини. Загалом сили ППО збили над Україною 9 із 10 ворожих шахедів.
Протягом минулої доби відбулося 71 бойове зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 8 ракетних та 93 авіаційних удари, здійснили 126 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу та незалежність України. Буковина провела в останній шлях ще одного героя. Із солдатом Волковським Владиславом, воїном військової частини А-4267, попрощалися у місті Чернівці на Алеї Слави Центрального кладовища. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Вже незабаром Чернівці позбудуться сумного статусу. Чи не єдиний обласний центр, де досі немає McDonald's. Ця подія наразі викликає зацікавленість серед місцевих мешканців і навіть обростає легендами. Перспективи відкриття закладу та думку городян щодо цього досліджували кореспонденти ТВА. Позитивна подія, яка додасть розмаїття міській кулінарній культурі та сприятиме розвитку місцевої економіки. Чернівці готуються зустріти одного з найбільших світових брендів швидкого харчування «McDonald's».
Відповідно до того, що з 24 лютого 2022 року відбулася широкомасштабна агресія чергова Росії проти України. Ми знаємо, що компанія закрила всі свої ресторації по Україні, але вже в вересні 2022 року прийняли рішення, що поступово будуть їх відновлювати. Тому будівництво на рік було зупинено. Як я знаю, що Минулого квітня минулого року розпочалося будівництво, і думаю, що ближчим часом воно буде завершено.
Одним з головних моментів є те, що McDonald's відомий своєю глобальною культурою та стандартами. А отже, Мак у Чернівцях, як і будь-де в світі, стане точкою якості, смаку та доступності.
Минулого тижня ми бачили офіційне підтвердження від компанії McDonald's, що в цьому році відкриється додатково 4 ресторани, зокрема в Ужгороді і в Чернівцях. То що це вже позиція компанії, то гадаю, що ближчим часом McDonald's все ж таки запрацює в Чернівцях.
Відкриття ресторану – своєрідне вікно можливостей для чернівців. Адже досі наше місто не співпрацювало з американським інвестором такого рівня.
Тут я вбачаю декілька плюсів, як для економіки міста, для наповнення бюджету, для працевлаштування наших городян, так і загалом. Це маркер того, що інвестклімат в Чернівцях, він сприяє вкладанню інвестицій в економіку міста Чернівці. Там будуть створені нові робочі місця, буде сплачуватися зарплата, будуть сплачуватися податки, які будуть надходити до місцевого бюджету, адже це компанія з світовим ім'ям, і вони цінують свою репутацію, тому там все буде на найвищому рівні. Я переконаний, це все буде великий плюс в розвитку економіки міста Чернівці.
Чернівчани, з якими ми поспілкувалися, вважають помилкою, що досі у нашому місті не було McDonald's.
Локація досить приємна, тому що тут більшість людей проходить, особливо ж і студенти проходять з університету, думаю, будуть заходити у цей заклад.
McDonald's ми давно чекали в місті. Я думаю, що дітям буде приємно сюди в перший раз приходити.
Тут немає, не було нічого, зараз щось нове, і це завжди приємно.
Будемо часто ходити, звісно, з друзями. Бо у нас такого ще нема. А їхати десь у Київ рідко заходити, то таке.
Як і всі, чекаю, але <laughs> тут будуть дуже великі проблеми з парковкою. Я думаю, що вона має своє місце.
Багато хто з чернівчан чекає на це.
Відкриття я очікую, як звичайна людина, яка розуміє, що будь-який бізнес, який відкривається зараз у воюючій країні, це на користь. Хотілося б, щоб тим більше такі заклади, як McDonald's, які мають світове ім'я, щоб вони показували, були прикладом в сучасних тенденціях.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня ТВА. У сучасному світі, де нерідко забуваються про потреби найвразливіших верств суспільства, з'являються і світлі ініціативи. Однією з таких є соціальна перукарня – місце, де не лише можна отримати перукарські послуги, а й підтримку. Півроку тому у Чернівцях запрацювала соціальна перукарня біля криниці. Хто може скористатися та чи є попит на такі послуги, знає моя колега.
У Чернівцях при катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви більше ніж півроку працює соціальна перукарня. Тут незахищені верстви населення безоплатно можуть отримати перукарські послуги, а також поспілкуватися із соціальними служителями, відкритися їм та виговоритися. Така ідея виникла в отця Віталія Лаврися ще декілька років тому.
Ідея виникла ще десь біля 3 років назад. Найперше, коли я познайомився з однією з перукарень, як пані Наталею, коли я кожного разу, коли приходив до неї на стрижки, розказував їй про соціальне служіння. І в неї було дуже велике бажання долучитися до цієї праці. Тобто вона хотіла якось допомагати тим людям, які потребують. І ми з нею довго спілкувалися, і було запитання для неї, чи вона би змогла приділяти свій час, і чи вона би взагалі могла стригти тих людей, які потребують.
Сама пані Наталія працює у цій сфері більше 16 років.
Сюди я потрапила як за покликом серця. Коли ти дійсно працюєш, ти в цій рутинній сфері бачиш, що є люди, які потребують цієї послуги, але не мають можливості. І так Бог післав мені отця Віталія <laughs> як клієнта, і ми з ним почали спілкуватися, розвивати цю тему. Це ще було до карантину, мені здається. І тоді відкрився Карітас, де займаються з дітками з особливими потребами. І я запитала, чи, можливо, є така можливість мені туди час від часу приходити і стригти діток. І з цього, якби почалось таке соціальне служіння. А потім ми почали думати про те, що ця послуга для потребуючих, вона дійсно потрібна.
Пізніше отець Віталій познайомився з пані Іриною, яка також працює в цій сфері чималий проміжок часу. Отож, маючи двох майстринь, які підтримали цю ініціативу та охоче вирішили долучитися до роботи, отець Віталій вирішив заснувати соціальну перукарню. Її відкрили на території собору за адресою вулиця Руська, 28. Тут можуть безоплатно підстригтися діти-сироти, напівсироти, особи з інвалідністю і дійсно потребуючі, які не мають спроможності скористатися платними послугами перукаря. Що важливо, це перший в Чернівцях заклад, де б соціально незахищені верстви населення могли б отримати безоплатні перукарські послуги.
Спочатку було по пару людей, але потім буває також, ти приходиш, тебе вже чекають там до 10 людей, і тут жива черга. І вони сидять там і щось собі між собою спілкуються, діляться.
Є різні категорії людей, але потребуючі всі. Не так може стрижки, як опіки якоїсь підтримки, поговорити. Навіть буває також жінка приходить просто розказати, син воює, і вона, які в неї страхи, просто поділитися, от, ну, просто по-людськи так.
Аби надалі розвивати та покращувати якість наданих соціальних послуг, учасники спільноти соціального служіння разом з духівником оформили ініціативу соціальної перукарні у грантову заявку для проєкту «Розвиток соціального служіння на парафіях», який реалізовує Карітас Чернівецької єпархії.
Була подана заявка на Карітас Чернівецької єпархії про закупку цих інструментів, які потрібно для соціальної перукарні. І ми виграли цей грант і були закуплені перукарське крісло, дзеркало, столик і також мийка для того, щоб була змога помити голову або до, або після стрижки. Також були закуплені набір ножиців для дезінфекції, всі ці речі, які засоби, які потрібні.
Відтак, вже незабаром кількість послуг для людей розшириться. До слова, працює соціальна перукарня двічі на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці з 11 по 16. Приймають у форматі живої черги. Зокрема, у планах охопити необхідною послугою більше людей, які цього потребують, а також залучити до цієї справи студентів-волонтерів, які б хотіли присвячувати час такому служінню та здобувати навички перукаря. До слова, з моменту відкриття перукарні послуги в ній отримали більше 200 осіб. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
На Буковині протягом доби сталося 24 пожежі, 17 виникло на відкритій території. Вогонь знищив понад 17 гектарів сухої рослинності. Уночі 2 квітня загорівся дачний будинок. Внаслідок пожежі загинула жінка та травмувався чоловік. Ще одну пожежу в житловому секторі вогнеборці ліквідували у селищі Красноїльськ. Решта пожеж, окрім загорань на відкритій території, минулої доби було ліквідовано у Чернівецькому районі та місті Чернівці. ДТП на Буковині. Травмувався неповнолітній мотоцикліст. Учора, 1 квітня, у селі Подвір'ївка поліцейські встановили, що 53-річний місцевий житель, керуючи автомобілем, зіткнувся з мотоциклом під керуванням 14-річного хлопця. У результаті автопригоди травмувався водій двоколісного транспортного засобу. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілого до лікарні. Транспортні засоби вилучено. Триває досудове розслідування.
Намагався незаконно переправити тютюнові вироби до Румунії. Як наслідок лишився і без цигарок, і без транспортного засобу. На пункті пропуску Порубне прикордонники та митники під час огляду транспортного засобу «Ауді» виявили схованки з сигаретами, обладнаних у авто. У них 36-річний громадянин Румунії намагався незаконно перевезти 375 пачок сигарет без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає майже 35 тисяч гривень. Також як засіб незаконного переміщення тютюнових виробів вилучили автомобіль 2011 року випуску вартістю понад 420 тисяч гривень. Із унікальною концертною програмою на Буковину завітав австралійський гітарист-віртуоз українського походження Олександр Цибульський, який представляє для чернівецького слухача найвідоміші твори світових композиторів. Деталі далі у сюжеті.
Ви маєте на увазі в плані слухача, чому слухач створюється атмосфера, якої
Всесвітньо відомий австралійський гітарист українського походження Олександр Цибульський виступає у Чернівцях із неповторною концертною програмою.
більш ніде не знайдеш.
У дуеті зі своєю гітарою музикант представляє для чернівчан унікальне звучання найвідоміших класичних творів Баха, Вівальді, Лобоса та інших.
Буде велика п'єса, великий твір Йоганна Себастьяна Баха, Прелюдія, Фуга і Алегро. І також я буду грати декілька дуже цікавих, дуже поетичних творів сучасних австралійських композиторів, які мені знайомі і які, я думаю, будуть, я впевнений, будуть дуже цікаві слухачу.
Займатися музикою чоловік розпочав ще у дитинстві і ось уже понад 30 років виступає на найпрестижніших музичних фестивалях світу.
Я подавав документи в школу вже в Австралії, і там була така розова форма, де треба було вибирати музичний інструмент. І я дуже... Мені це так не цікавило, але я думав, що це обов'язково, то вибрав найменше зло – гітару. І за півроку просто влюбився, і мама це побачила, і знайшла для мене приватного учителя, і все пішло дуже, дуже швидко.
Для музиканта це дебютний виступ перед чернівецьким слухачем і, як зізнається сам Олександр, несподіваний та довгоочікуваний.
Я пам'ятаю, коли в 9 років перший раз приїхав у Чернівці, я взагалі не знав, що таке може бути. Такого гарного історичного міста. Наскільки я люблю Рівне, але Чернівці – це щось особливе. Я завжди хотів сюди повернутись і ніколи не думав, що сюди повернусь з концертом.
Анна Харабара, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Побачимось в етері. На все добре.